Шановні гості, дозвольте урочисту церемонію, присвячену відкриттю Міжнародного салону художньої фотографії «Карпатський круг», вважати відкритою. Слово для привітання надається начальнику обласного управління культури пану Юрію Федоровичу Глебі.
Спасибі, доброго дня всім присутнім і тим, хто в цьому приміщенні, і тим, хто оглядає зараз виставкові роботи. Я черговий раз від імені обласної державної адміністрації, від імені управління культури, яке плідно, як на наш погляд, співпрацює з нашою обласною творчою організацією спілкою фотохудожників, хочу всіх присутніх і учасників фотосалону, і учасників відкриття сьогоднішньої експозиції підсумкової щиро привітати, подякувати за увагу до нашого краю, подякувати, що місто Ужгород вже поспіль декілька років є обраним для проведення підсумкової виставки фотосалону «Карпатський круг». Ну, хотів би сказати, що фотографія, безперечно, це є пряме відображення нашого життя, і вона є такою багатоликою і багатогранною, як і наша планета, життя на ній, події. Тому, відповідно, ви Бачите, і зафіксовані миттєвості із невпинного життєвого процесу, які зафіксували і запропонували фотохудожники. Це дуже специфічне і високопрофесійне змагання між собою митців художньої фотографії, яке оцінюється їхньою високою професійною комісією, де відслідковуються всі тонкощі, напрямки, жанри художньої фотографії, де дається відповідна оцінка, наскільки ретельно, наскільки технічно було підготовлена і зроблена той чи інший знимок, або та чи інша робота, бо просто знимком його назвати якби було неправильно. Я хочу подякувати пану Володимиру, голові нашого обласного об'єднання, за те, що підтримує зв'язки зі своїми колегами в Карпатському регіоні, в тому числі і за межами нашої країни, за те, що вони долучені до спільної співпраці. Ми і надалі будемо надавати підтримку діяльності цього салону, бо бачимо конкретну і зацікавленість громади Закарпаття і міста Ужгорода, і бачимо конкретну користь від цього в естетичному розумінні, насолодженні і сприйнятті художньої фотографії. Я вітаю переможців, яким сьогодні будуть вручені нагороди. Я сподіваюся, що кожного року серед них все більше і більше буде наших краян, закарпатців. Спасибі всім присутнім, бажаю насолоди і естетичного задоволення від побаченого і запропонованого до огляду.
Шановні гості, цьогоріч втретє проводимо Міжнародний салон художньої фотографії. Ми, спілка фотохудожників Закарпаття, вдячні, зокрема, Юрію Федоровичу Глебі в особі за таку підтримку, яку ми маємо і відчуваємо, що на протязі 3 років ми маємо можливість дійсно творчо працювати. Цьогоріч Міжнародний салон художньої фотографії «Карпатський круг» був організований таким чином на високому рівні. Надійшло роботи біля 5 тисяч робіт, 4500 робіт від 301 автора із 52 країн світу. І це дуже, дуже всіх порадувало, зокрема нас, авторів. Ми маємо можливість постійно з новими і з новими фотоклубами співпрацювати. Зараз я хотів би представити наших зарубіжних гостей, представників фотоклубів із Європейських фотоклубів, які сьогодні приїхали до нас на урочистості. Так, дозвольте представити голова журі Ласло Коруш, місто Мішкольц. Так, зараз попрошу пані Єва Чогань, місто Мішкольц. Ові Депоп, Орадя, Румунія. Адела Русу, Орадя. Адам Сатмари Кіралі, Будапешт. Золтан Фекете, Мішкольц. Пані Сатмари Кіралі, Будапешт. Так. Так. Дозвольте представити пана Сергія Бусленка, представник Міжнародної федерації фотомистецтв в Україні. Зараз дозвольте представити голову Львівського осередку Національної спілки фотохудожників України пан Володимир Дубас. Ну і дозвольте представити шановну високоповажну пані фотографку, фотокореспондента, фотожурналіста, оператора відео, високоповажну пані Наталя Копанцева, місто Київ. Шановні пані і панове, зараз дозвольте надати слово голові журі пану Ласло Корушу.
Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit!
Вітаю вас усіх.
Megtiszteltetés számomra, hogy immár harmadik alkalommal veszek részt a zsűriben.
Задоволений, що вже втретє раз беру участь у журі.
Jelenleg is nehéz dolga volt a zsűrinek, nagyon sok nagyon jó minőségű kép érkezett.
Тепер дуже велика важко стало перед нами, тому що дуже багато фотографій поступило на цей салон.
Nagyon jó kapcsolatok alakult ki a Miskolc város részéről, valamint a Magyar Fotoművészet Világszövetsége részéről Volodjával.
Хороша співдружність стала між Мишкольцем фотоклубом і фотоклубом Будапештом.
Az elkövetkező két Illetve Borogyáit, illetve az itteni fotóklubnak a kiállítása lesz Miskolcon.
У травні буде виставка в Мішкольці нашого. У травні буде виставка в Мішкольці нашого.
Valamint most megint megrendezésre kerül egy hasonló kiállítás, de immár egyszerre 4 országban. És remélem, hasonló részvétellel fognak megint jelentkezni a világ országaiból. Most is jelenleg mintegy 50 országból 400 fotós vett részt, 4000 képen.
Зараз теж буде виставка в чотирьох країнах в рік, але більше 4000 фотографій поступило на цю виставку, так що буде більше.
Még egyszer nagyon örülök, hogy részt vettem a zsűribe, és köszöntöm mindenkit.
Ще раз дуже вам дякую, що ви взяли участь у журі, і всім вітаю.
Зараз дозвольте зачитати привітання від почесного голови салону Василя Васильовича Пилип'юка, який, на жаль, не зміг сьогодні приїхати, тому що вони готують із президентом книжку. Так що, будь ласка, кілька слів Василя Васильовича, звернення до нас усіх. Учасники Міжнародного салону художньої фотографії «Карпатський круг 2015». Радий знову, як і торік, сердечно привітати вас з відкриттям чергового фотосалону, який засвідчує величезні творчі можливості і професійних митців-початківців, котрі спільно творять фотолітопис нашої планети, зокрема такого благодатного краю, як Закарпаття. Дякую всім, хто відгукнувся на запрошення і надав свої світлини для ознайомлення широкому колу глядачів та довірив їх на розгляд і оцінку високоповажним членам журі цього салону. Адже ваша праця, як ніяка інша галузь мистецтва, дає можливість знайомитися з вашими країнами, містами та селами, чудовими людьми, які там проживають і були важливими у вашому творчому пошуку, коли фіксували неповторну мить історії та буття сьогодення. Сподіваюся, що наші тепер вже традиційні зустрічі продовжуються і в наступних роках. На превеликий жаль, цього року я не зможу бути з вами, оскільки супроводжую візит першого президента Незалежної України Леоніда Кравчука, готуючи про нього книгу у серії постатей. Але всім серцем і всіма думками я з вами. І зичу вам нових творчих перемог і наступних здобутків. Будьмо завжди разом. З повагою, Василь Пилип'юк, почесний голова салону, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України, художник Фіалка. Дякую. Ну а зараз, шановні гості, шановні пані і панове, дорогі друзі, дозвольте приступити до такої почесної і урочистості нагородження переможців і лауреатів салону.
Урочисто.
Отже, Медаллю, бронзова медаль Міжнародної федерації фотомистецтв ФІАФ нагороджується за роботу Joy in Focus, англійською мовою читаю, Адела Лія Русу, Румунія. Фотоальбом вручає пан Золтан Фекете. А зараз скажу автор, але зараз скажу, чому вручає. Дипломом Міжнародної федерації фотомистецтв нагороджується представник Угорщини Ласло Калай. Нагороду передасть йому Ласло.
Вітаю вас, вітаю.
Дипломом Всесвітньої організації угорських фотографів нагороджується Іван Буркало, Україна, Закарпаття.
Вітаємо вас, вітаємо вас, щиро дякуємо за вашу досягнення у творчому напрямку.
Дипломом Міжнародної федерації фотомистецтв нагороджується пан Фекете Золтан, Угорщина. Золотою медаллю Міжнародної федерації фотомистецтв нагороджується за роботу Reflection 096 пан Сергій Кузьменко, Україна.
Бронзовою медаллю Міжнародної федерації фотомистецтв нагороджується за роботу Witch Dance представник Угорщини Адам Сатмари Кираї. Дипломом Національної спілки фотохудожників України за роботу Дед Фріц зе Буковинка, тобто Дідо з Буковинки, нагороджується Микола Фоцько, Україна. Срібною медаллю Міжнародної федерації фотомистецтв за роботу Фея Брідж нагороджується Ганна Пономаренко, Україна. Дипломом Міжнародної федерації фотомистецтв нагороджується Олі Депоп, Румунія. Срібною медаллю салону нагороджується за роботу на фон Будапешта, на фоні Будапешта, представниця України пані Світлана Маміна. Дипломом салону нагороджується за роботу «Ранкова зустріч» Євген Бакай, Україна. Дипломом салону за роботу «Спай» нагороджується Тарас Печко, місто Львів, Україна.
Дипломом спілки фотохудожників Закарпаття за роботу Interlocation нагороджується пан Юрій Черневий, Україна. Дипломом спілки фотохудожників Закарпаття за роботу The Far Side of the World нагороджується Василь Санько, Закарпаття. Дипломом Міжнародної федерації фотомистецтв за роботу Looking Past нагороджується Володимир Дубас, Львів. Диплом салону нагороджується за роботу Reflection 087 Сергій Бусленко, Україна. Медаллю, срібною медаллю Міжнародної федерації Всесвітньої федерації угорських фотографів нагороджується пані Наталя Коломанцева, Україна.
Продублировали,
Так, а зараз, шановні гості, шановні присутні, у нас Міжнародна федерація фотомистецтв має таку нагороду, як кращий автор салону. Кращий автор салона, авторитетне журі у складі чотирьох осіб: Ласло Куруш, Павло Кочиш, Словаччина, Василь Пилипюк, місто Львів та Едуард Свинарко, місто Київ, визнали пана Золтана Фекете, Угорщина. Будь ласка.
Від Василя Васильовича Пилип'юка книга «Україна, земля Тараса». Слово надається кращому автору салону пану Золтану Фекете.
A Miskolci Fotóklub nevében üdvözlöm a megjelenteket.
В особі Мишкольського фотоклубу дозвольте привітати всіх вас.
Nagyon örülök ennek a díjnak, hogy meghívtak.
Я дуже радий такій нагороді, ще такої високої нагороди дуже
És az előbb megkötött együttműködési szerződés alapján
І наразі у нас є така дуже приємна угода підписання угоди про співпрацю із нашим фотоклубом.
még szorosabbra fogjuk majd fűzni a kapcsolatainkat a litván fotóikkal, kultúráival.
І сподіваюся, що наші зв'язки будуть ще тіснішими у ракурсі підготовки таких урочистостей.
És a zsűritagoknak pedig köszönöm, hogy
Ну і дуже гарно дякую всім, особливо членам журі, за те, що мене визнали найкращим автором салону. Шановні присутні, я би хотів особисто від себе, від нас усіх надати слово пані Наталії Компанцевій. Я щось... О, є Наталія. Пані Наталії Компанцевій, будь ласка.
А що хочете сказати?
Мені дуже приємно, що я отримала цю нагороду саме в Ужгороді, бо Ужгород є моїм другим рідним містом. Тут живуть, в Закарпатті живуть мої найкращі друзі. Я тут вчилася в 59-му, 60-му роках на медфаці, зовсім тут рядом. Тут присутній мій давній друг, професор Фабрі, який преподає на медфаці. Тут в мене було велике кохання, і я дуже люблю, це моя друга батьківщина. Тому мені дуже приємно, і я спеціально приїхала, щоб саме в Ужгороді отримати цю нагороду. Дякую.
Шановні гості, дозвольте представити пана Василя Кутку, редактора журналу «Зелені Карпати». І він би хотів нашим делегаціям презентувати книжку «Зелені Карпати», журнал, який видавали нашим делегаціям. Будь ласка, місто Орадя, будь ласка, де Марія Русу. Пані Наталії Компанської, пану Адаму Сандору Кларі, пану Сергію Косленку, Рівне. І місто Львів, пану Володимиру Дудасу.
Шановні друзі, я щиро вітаю всіх учасників і, звісно, переможців салону. Я хотів би сказати, що кожна виставлена тут фоторобота, вона свідчить, що вона є відбитком не тільки живої природи, але й дагеротипом душі, саме душі кожного фотомайстра. Щиро вітаю вас, це чудові роботи, ми тішимося, що саме у цьому місті відбувається цей фотосалон, в нашому рідному місті. Я тішуся також, що всеукраїнський журнал «Зелені Карпати» єднає давня така творча тісна співпраця з спілкою фотохудожників Закарпаття, яку очолює пан Володимир. Ми друкуємо роботи її членів, це вже не перший рік. Ось і в цьому номері є представлені роботи одного з членів нашої спілки, це пана Ярослава Макара, і далі це будемо робити. Так само роботи пана Володимира ось-ось побачать світ надруковані у нашому журналі. Запрошуємо вас і надалі до співпраці, тішимося і бажаємо вам творчих успіхів. Наша природа, вона є для нас усіх, безперечно, як і наша душа, святою. І я гадаю, що сакральність вашої фотовиставки, нашої фотовиставки дуже гарно також підкріпила виставка про сакральну тематику художника Юрія Владуки. Вітаю вас ще раз, успіхів!
Ну, шановні гості, дозвольте подякувати від Спілки фотохудожників Закарпаття, від управління культури, подякувати всім за те, що ви віднайшли час, послали свої роботи, отримали перемоги. Хто прийшов природу привітати. Сподіваюся, що наші такі творчі зустрічі будуть плідні. Бажаю вам здоров'я, щастя, творчих здобутків. Всього вам найкращого. Дякую.
Є? Все, дякую. Спасибі.